Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про підживлення винограду фосфорно-калійними добривами. Фосфорно-калійні добрива широко, широко використовуються як мінеральні добрива для проведення підкореневих і позакореневих підживлень овочевих плодово-ягідних культур, в тому числі винограду. Фосфорні та калійні добрива необхідні для повноцінного визрівання куща винограду, зростання його вегетативної маси та плодів. Добриво доставляє рослині відразу два важливі елементи, необхідні його зростанню, функціонуванню і дозріванню – калій і фосфор. Калійні та фосфорні сполуки дуже важливі для нормальної життєдіяльності винограду. Так, фосфор бере участь у енергетичному та вуглеродному обміні клітин рослин, у синтезі білків та процесах клітинного поділу. Фосфор входить до складу нуклеїнових кислот. Його баланс забезпечує генетичну стабільність сорту та захищає від несприятливих мутацій. Фосфор необхідний формуванню та зміцненню кореневої системи, конуса зростанню, втечі суцвіть, зав'язей плодів, сприяє накопиченню цукру та вітамінів у плодах, що важливо для винограду. Достатній вміст калію в клітинному соку підвищує морозостійкість винограду та його стійкість до короткочасних посух. Таким чином, застосування монофосфату калію дозволяє забезпечити не тільки повноцінне формування виноградної лози, але й покращити смакові та зовнішні якості винограду, підвищує його харчову та енергетичну цінність. Регулярне підживлення виноградників добривом прискорює набір вегетативної маси, процеси запліднення, дозрівання грон. Крім того, застосування монофосфат калію та на виноградниках захищає виноград від деяких захворювань, хлороз, підвищує його опір грибковим інфекціям, таким як мільдью, та впливу несприятливих факторів зовнішнього середовища. Плоди добре зберігаються і менш схильні до розвитку гнилі. Застосовується він на початку формування втечі для нормального зростання та розвитку пагонів, листя та кореневої системи, слідуюче підживлення у період цвітіння, слідуюче у період формування зав'язі і після збирання врожаю для відновлення запасу мінералів у ґрунтовому розчині та пагонах винограду. В період підготовки винограду до зими для зміцнення пагонів та кореневого, коренів винограду та підвищення стійкості до промерзання ґрунту та зневоднення.
Для кореневого підживлення використовують нуль цілих п'ятнадцять сотих відсотка вищезгаданого розчину. У десяти літрах води розчиняють від п'яти до п'ятнадцяти грамів речовини та вносять у прикореневу зону кожної рослини з періодичністю приблизно десять-п'ятнадцять днів. Підживлення здійснюється краще в вечірній час. Якщо у вас ґрунт піщаний, глинистий, кам'янистий, виснажений ґрунт, то рекомендується застосовувати монофосфат калію регулярно разом з поливом. Перевищення необхідної дози мінералу не сприяє засоленню, закисленню або вилуженню ґрунту, а також не погіршує якість плодів. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення.